Українська народна казка Кривенька качечка. Були собі дід та баба, та не було у них дітей. От вони собі сумують, а далі діти каже бабі. Ходім, бабо, в ліс по гриби. От пішли, бере баба грибки. Коли дивиться у кущику гніздечко, а в гніздечку качечка сидить. От вона дідові. Дивись, діду, яка гарна качечка. А дід каже Візьмемо її додому, нехай у нас живе. Стали її брати, коли дивляться, аж у неї ніжка переломлена. Вони взяли її тихенько, перенесли додому, зробили їй гніздечко, обложили його пір'ячком і посадили туди качечку, а самі знову пішли по гриби. Вертаються, Аж у них прибрано, хліба напечено, борщик зварений, от вони до сусідів. Хто це? Хто це? Ніхто нічого не знав. Другого дня знов пішли, діди, баба, по гриби. Приходять додому, аж у них і варенички зварені, і починочок стоїть на віконці. Вони знов до сусідів. Чи не бачили кого? Бачили якусь дівчину від криниці водицю несла. Така кажуть, гарна, тільки трошки кривенька. От діти і баба думали, думали, хто б це був, ніяк не вгадають. А далі баба дідовій каже: Знає, що, діду, зробімо так. Скажемо, що йдемо по грибки, а самі заховаємось та й будемо виглядати, хто до нас понесе воду. Так і зробили. Стоять вони за коморою, коли дивляться, аж із хати виходить дівчина з коромислом. Така гарна, така гарна, тільки що кривенька трошки. Пішла вона до криниці, а діти баба тоді в хату. Дивляться аж у гніздечку нема качечки, тільки повно пір'ячка. Вони тоді взяли гніздечко та й укинули в піч, воно там і згоріло. Коли жиде дівчина з водою? Війшла в хату, побачила діда й бабу, та зараз до гніздечка. Аж гніздечка нема. Вона тоді, як заплаче. Дід і баба до неї кажуть, не плач, Галочко, ти будеш у нас за дочку. Ми будемо тебе любити і жалувати, як рідну дитину. Я до віку жила б у вас, якби ви, ви не спалили мого гніздечка. Та не підглядали за мною. А тепер каже, не хочу. Зробіть мені, діду, кожілочко і веретенце, я піду від вас. Дід і паба плачуть, просять її зостатися. Вона не схотіла. От дід тоді зробив їй кожілочко й веретенце. Вона взяла, сіла на дворі і пряде. Коли ж летить каченят буночок, побачили її і співають. Он де наша діва, он де наша іва, наметеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, веретенце дзвонить, Скинь моїй попір'їнці, нехай летить з нами. А дівчина їм відказує Не полечу з вами. Як була я в лужку виломила ніжку, а ви полинули, мене покинули. От вони й полетіли далі. Коли летить другий табуночок, і ці теж. Он де наша діва, он, де наша Іва, наметеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, веретенце дзвонить скиньмо попір'їнці, нехай летить з нами. А дівчина їм відказує Не полечу з вами, як була я в лужку, виломила ніжку, а ви полинули, мене покинули. Коли ж летить третій табуночок каченят. Побачили дівчину і зараз. Он де наша діва, де наша Іва, наметеному дворці, на тесаному стовпці. Кужілочка шумить, веретенце дзвонить, скиньмо попір'їнці, нехай летить з нами. Скинули їй попір'їнці, дівчина увертілась в пір'ячко, зробилась качечкою і полетіла з табуночком. А дід і баба знов зосталися самі.